Привіт! Я Дасті. Кажуть, осінь — це романтика. Жовте листя, гарячий чай, книжки. Ха! Для мене осінь — це час, коли господарі починають ставити гарбузи і всі фотографуються з ними, замість того, щоб дати мені шматок курки. Листя падає з дерев. Красиво? Та ні. Я вважаю, що це хтось наробив безладу і тепер змушує мене по тому безладу бігати. І найгірше, це листя чомусь шурхотить під лапами. Я ж ніндзя, я можу скрастись тихо. А тут шурх-шурх, і голуби мене помічають. А ще господиня любить вішати на батареї свої теплі шкарпетки. Вгадайте, хто тепер не поміщається на улюблене місце? Правильно, я. Кажуть: «Дасті, ділися теплом». А хто зі мною буде ділитися ковбасою, га? Ну добре, осінь не така вже й погана. Бо восени господарі печуть пироги. І знаєте що головне для мене? Правильно, сидіти на столі, робити вигляд, що нюхаю листя, а потім тихенько хап, і начинка моя. От така вона осінь, трохи холодна, трохи золотава, але головне, завжди смачна. І ще одне, ви знаєте, що восени господарі люблять прибирати? Кажуть, треба навести лад. Ха-ха! Я ж кіт, я взагалі проти цього свята, ганчірки й пилососа. Бо як тільки я красиво розкидаю свою шерсть по дивану, вони знов все прибирають. Це ж мої художні інсталяції. Ось така вам коротка історія про осінь. Підтримай Дасті лайком, коментарем та підпискою. Дякуємо за перегляд! Кожен день нове відео з 16 по 19:00.